Господи, які в житті бувають тяжкі долі, Який в житті буває біль та плач, а ми живемо у достатку і на волі, ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й побита, знівечена життям людським душа, зневірена, самотня і розбита, а ми омиті у крові Христа. Господи, як є калік у світі цім багато, які обділені багато чим в житті. Чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині. І хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних. Я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихти хліба жадних, а ми сьогодні маємо багато у житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часто забуваєм. Це Твоє. Це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаємо, що це зароблене, моє. Ми весь свій час, усі свої старання і волю кладемо на добробуту алтар. Та ми не знаємо, що завтра прийде в нашу долю і з чим предстанемо, коли прийде наш Бог і Цар. Я знаю, що ради імені Христа зрікаються багатства, слави і честі, що ложать на алтар святий своє життя, не мають розкоші та мають Бога в серці. Уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівняно більше мати в небі. І я подумала, а як сьогодні ми не вміємо від мізерного відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу. Пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилось гірше пустосвіту. Господи, я так багато маю у житті, я так багато, Господи мій, маю, чого колись не мали ті святі, які за правду, за Христа вмирали. Допоможи життя своє Тобі цілком віддать, зректись себе і будь покірній Твоїй волі. І якщо раптом стану нарікать, дай пам'ятать, що є багато тяжчі долі.